Докоряти або облічати, то треба ще вміти. По-розумному, тобто людина помиляється, людина робить щось не так, її можна мудро докорити, і воно їй допоможе, а можна їй не мудро докорити, і воно її образить. Тобто то не просто так, о, сестро, хочеш слухай, хочеш ні, але я тобі скажу. Ну, чекай, чекай. Давай я з тобою так зроблю. Ти хочеш слухаєш, не слухай, але я тобі занаговорю. Тобто мудрий докірник. От у псалмах є такий вірш написаний: нехай облічає мене праведник. Це єлей, який не пошкодить моїй голові. Праведник – це людина, яка має любов, яка любить людей. Якщо ти не любиш цієї людини, краще її не докоряй, бо ти її нахамиш і нагрубиш. Щоб людину докоряти, її треба любити. І тоді ти з любов'ю можеш їй про щось говорити. А є ще друга частина докора, є уважне вухо або неуважне. То Христос каже, не розсипайте перел перед свиньми. Бо якщо вухо неуважне, то його докоряти нема сенсу, бо воно нічого не почує. Ти його докорив, він на тебе прогнівався, тільки він тебе ворогом робить. То вухо має бути мудре, щоб туди щось казати. А якщо вухо не мудре, ну то що говорити, тільки ворога наживеш.